Мої вітання в ефірі 12 каналу «Новини». Ми продовжуємо розповідати вам про ситуацію на передовій, а також про головні події на Волині. І це підсумковий випуск новин за 1 травня. Спершу про головні події доби. У Луцьку чоловік приставив пістолет до голови сусіда через зауваження. 28-річного лучанина ухилянта затримали за 1,5 кілометра від кордону. Історія переселенки, яка знайшла роботу мрії у Луцьку. Унаслідок нічної атаки вже 35 постраждалих у Павлограді на Дніпропетровщині. Шестеро із них – це діти. У людей забої, переломи, різані та рвані рани, контузії, отруєння продуктами горіння. 93 квартири пошкоджені, понівечені 73 приватні будинки і ще понад 40 будівель. Значні пошкодження розподільних мереж, через що знеструмлено частину споживачів у Дніпрі та області. Складна ситуація із електропостачанням на Херсонщині. В обласному центрі через обстріл знеструмлено понад 11 тисяч абонентів, ще понад 7 тисяч в області. Стало відомо також про влучання на Житомирщині. У ніч на 1 травня ворог поцілив поряд із промисловим об'єктом. Чим саме, з'ясовують експерти. А я нагадаю, вибухи чули ще на Київщині та Хмельниччині. Інформації про влучання немає, спрацювали сили протиповітряної оборони. Загалом же ворог випустив 18 крилатих ракет, 15 із них наші захисники ліквідували. А наші зенітники показали уламки збитих вночі ворожих ракет, які ви зараз бачите на екрані. На жаль, війна росіян проти мирних людей не припиняється. Вже вдень окупанти обстріляли Чернігівщину. Влучили в освітній заклад. Загинула дитина, яка перебувала поряд. Інформація про потерпілих уточнюється. І близько 11:30 росіяни із авіації вдарили по Гуляйполю на Запоріжжі. Три людини отримали поранення, частково зруйновані приватні житлові будинки та господарські споруди. Від вибухової хвилі повилітали вікна. Двоє поранених на Харківщині. Путінські солдати знову вдарили по Чугуївському і Куп'янському районах. Один чоловік отримав поранення у Вовчанську, ще один у селі Кучерівка. Обидва постраждалих перебувають у лікарнях. Пістолет до скроні за прохання не шуміти. У Луцьку колишній директор електротермометрії Юрій Малихін погрожував сусіду розправою. Сталося це на вулиці Шевченка. До екс-очільника підприємства, який гучно слухав музику вночі, прийшов сусід зверху та попросив зробити тихіше. Прохання чоловік проігнорував, а коли сусід прийшов вдруге, пригрозив тому пістолетом. Детальніше про нічний інцидент розкаже Дмитро Сопронюк.
Людина вийшла тут з пістолетом, почала мене притуляти до ось цієї стіни.
І погрожувати стояти мені біля візка, тримати пістолет.
Лучанин Олександр Йоржик показує місце, яке запам'ятає на все своє життя.
Розповідав, що там, що таке не має робити.
Саме тут минулої ночі його сусід знизу, а за сумісництвом колишній директор електротермометрії Юрій Малихін погрожував хлопцю пістолетом. Все почалося з гучної музики, яку сусід слухав пізнього вечора. Олександр спустився і попросив зробити тихіше.
Він мені сказав: окей, типу, без проблем, зараз що ти, типу, не кипішуй, він російськомовний. Окей, без проблем.
Проте дискотека обертів не збавила. Гучний російський шансон, який слухав Малихін, тихішим не ставав. Тож Олександр вирішив відвідати сусіда, до слова, випускника Московського Суворовського військового училища, ще раз.
Я зайшов до нього вдруге. Коли стояв біля дверей, я почув, як жінка, яка там з ним була, кричала там: «Не нужно, що ти робиш?» Він відкрив двері і стояв з пістолетом.
Після цього, за словами Олександра, захмілілий сусід схопив його за капюшон і притиснув до стіни. Потому приставив до скроні хлопця пістолет та почав погрожувати розправою.
І сказав мені: значит, слушай меня внимательно. Еще раз ты сюда придешь, ты ничего больше не услышишь. Будешь слушать только то, что я слушаю, и как мне удобно.
Після погроз, розповідає Олександр, сусід його відпустив. Хлопець повернувся додому та викликав поліцію. По приїзду копи з'ясували, що погрожував Юрій Малихін травматичним пістолетом. Його та дві рушниці, які знайшли в помешканні, поліціянти вилучили. Проте самого сусіда після двогодинного спілкування залишили вдома. Натомість Олександра забрали до райвідділу писати заяву.
Я приїхав в 4 годині ранку, він далі слухав музику, кричав, матюкався, напевно, до когось телефонував, з кимось говорив, скоріш за все, були крики. Я вже не викликав поліцію.
У поліції про справу багато не говорять. Нині кажуть, з'ясовують усі деталі конфлікту.
За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 129 Кримінального кодексу України. Мова йде про погрозу вбивством. Загрожує покарання у вигляді арешту на срок до 6 місяців або обмеження волі на срок до 2 років.
Небагатослівний і Юрій Малихін.
А можете пояснити взагалі, що відбулося?
Не-не, старик, давай в другой раз.
Ні,
Пока идет следствие, я ничего не буду пояснять, хорошо?
ну, а можливо, хоча б кілька слів.
Не, неможливо. Ну, заведено дело, идет следствие, у следователя узнавать.
Ну а поки Олександр сподівається на правосуддя та розголос, бо ж проблеми із законом у Юрія Малихіна траплялися і раніше.
А цей раз покаже. Однозначно, що цей раз покаже, і потрібно не відкидати цю ситуацію як типову ситуацію для нього.
Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ну, він мене що все, він мене там налякав.
Не дійшов 1,5 кілометра. На Львівщині прикордонний наряд відділу Смільниця затримав 28-річного мешканця Луцька, який намагався незаконно перетнути державний кордон. Інцидент трапився у неділю 30 квітня. Лучанина затримали на відстані близько 1500 метрів до кордону. Подальшу долю лучанина вирішуватиме суд. Затримали чоловіка, який пограбував пенсіонера. 30 квітня на зупинці громадського транспорту по вулиці Ковальській 73-річного лучанина пограбував незнайомець. Зловмисник вихопив із рук чоловіка гроші та втік. Правоохоронці встановили, що злочин скоїв раніше судимий 35-річний місцевий житель. Його вже затримали. До слова, напередодні затриманий скоїв крадіжку алкоголю із магазину у центрі міста. За вчинення грабежу в умовах воєнного стану йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Горіла автомайстерня у місті Ківерці. Вчора пізно ввечері виникла пожежа в приміщенні автомайстерні у місті Ківерці. Отримавши повідомлення о 22:35, вже за 5 хвилин на місце події прибули рятувальники. Завдяки їхнім оперативним діям вдалося запобігти вибухам балонів із киснем, що були всередині майстерні. Пожежу гасили майже годину. Вогонь знищив покрівлю та пошкодив обладнання. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електромережі. Постраждалих немає. 1 травня – Міжнародний день праці. Це свято відзначається у 143 країнах світу, в тому числі і в Україні. До початку повномасштабної війни цей день був офіційним вихідним, нині ж через війну звичайний робочий будень. Про війну і працю ми розкажемо вам у наступному сюжеті. Історія переселенки, яка знайшла роботу мрії в Луцьку, далі.
Це Галина. У Луцьку шестирічним сином жінка приїхала з міста Курахове на Донеччині.
Вся квартира в склі, мені треба зібрати теплі речі. Я хочу прибрати, я ходжу, збираю то скло. Я день витратила на те, щоб прибирати скло. Воно все бахкає, постійно й вибухи.
Це було в серпні 2022-го. Тоді Галина вже півроку жила на Дніпропетровщині. Із Курахового вона встигла виїхати до початку повномасштабної війни.
Я дізналася про те, що Путін щось підписав 21 лютого. Мені скинула сестра двоюрідна відео, як він щось підписує і оголошує Донецьку область і Луганську область своєю територією. Я не стала чекати, поки почнуть стріляти.
Діяла на випередження, виїхала на Дніпропетровщину. Та втекти від російських ракет Галині не вдалось. 24 лютого звуки вибухів почули в усіх областях України.
Воно мене вбило. Тобто мені здавалося, що я доклала всіх зусиль, я все зробила. Я встала в 4 ранку 22 лютого, я вивезла дитину подалі. Тобто я вже 300 кілометрів від Донецька, але мене це, виходить, що не дуже сильно врятувало.
У рідному Кураховому Галина працювала журналісткою. Попри те, що роками вчилася на зварювальника і має 5 дипломів про освіту за цією спеціальністю, працювати фізично жінка не хотіла.
Я Як це кажуть, інтелігент в першому поколінні, в мене батьки все життя працювали саме фізично. І я мріяла не працювати фізично. Я малесенька, в мене 50 кілограмів ваги. Я колись шукала там якусь роботу, а мені відмовляли просто через те, що я мала худа.
Працювати журналісткою на Дніпропетровщині було ніде.
Цей рік я вважала, у мене було відчуття, наче я муха, яка потрапила в кисіль. Тобто я барахтаюсь, барахтаюсь, а воно навіть круги по воді не розходяться, нічого не відбувається від того року, що я там просиділа.
Згодом Галина з сином переїхали в Луцьк, і тут жінка почала шукати роботу в медіа.
Центр зайнятості, я навіть не знаю, де він знаходиться.
Роботу Галина знайшла швидко з допомогою рекомендацій колишньої шефині. Нині вона журналістка місцевого інтернет-видання.
Зараз в мене йде період стажування. Вони посприяли тому, щоб фонд підтримки ЗМІ профінансував мені житло, тобто я винаймаю квартиру, орендую, і вони допомогли її проплатити протягом 3 місяців.
Ризиків брати на роботу нетутешніх людей, кажуть в редакції, де працює Галина, немає жодних. Нині у виданні четверо внутрішньо переміщених осіб.
Ой, Галина – це наша гордість. І я дуже рада, що свого часу Галину нам порекомендували, а їй порекомендували переїхати у Луцьк. І Галю ми чекали десь місяць-півтора, поки вона приїде. Ми ніколи досі не мали практики шукати працівників, журналістів через центр зайнятості, але рекомендації колег дуже важливе значення мають, а також професійні спільноти.
Нині через центр зайнятості роботу шукає значно менше переселенців, аніж це було в 2022-му. За 4 місяці 23-го за допомогою звернулися 325 таких.
Звісно, в минулому році було набагато більше звернень зазначеної категорії. Понад 1000 внутрішньо переміщених осіб звернулися в минулому році. В цьому році кожен другий із осіб, що звернулися, отримали статус безробітного і їм призначена допомога по безробіттю. 71 людину вдалося нам працевлаштувати.
Серед переселенців, які звертаються до центру зайнятості, більшість жінки без вищої освіти. Та з дипломом магістра, виявилось, влаштуватись на роботу куди складніше, аніж без нього.
В Луцьку є потреба в робітничих професіях для чоловіків в першу чергу. І оце там прям нестача. А для жінок з вищою освітою вакансій дуже мало. Тобто Луцьк зараз теж потребує в тому, щоб працювати, а не в тому, щоб думи думати. А жінок серед переселенок більшість, саме жінки з вищою освітою. Тобто нас таких, як я, які хочуть працювати головою, дуже багато.
Це підтверджує і статистика центру зайнятості.
Наявний певний такий дисбаланс між попитом та пропозицією робочої сили, тому що із 1271 безробітного 40% це є робітники, 50% це є службовці і 10% це особи без професії. А щодо вакансій, 830 у нас вакансій, з них 60% для робітників, 20% для службовців і 20% для осіб, які не мають освіти.
Додамо, що роботодавцю брати на роботу переселенців вигідно.
Є така послуга, як компенсація роботодавцю витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених громадян. І в цьому році вже понад 30 роботодавців району скористались такою послугою і працевлаштували близько 90 осіб з числа внутрішньо переміщених.
Тобто роботодавцю щомісяця віддають 6700 гривень, суму мінімальної зарплати. Та деякі роботодавці побоюються брати на роботу переселенців, мовляв, рано чи пізно вони повернуться у рідні міста. Галина ж переконує, хоче, аби рідним їй став Луцьк. Нині жінка вже обирає тут школу для сина. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
І це ще не все. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Кліщі атакують. Як вберегтися від небезпечних хвороб. Мода на публічні освідчення. П'яні ДТП у Луцьку, страждають люди і машини. П'яний велосипедист в'їхав у припарковану машину. Така дорожньо-транспортна пригода трапилася в неділю 30 квітня на проспекті Волі у Луцьку. 39-річний водій двоколісного втаранив припарковану «Шкоду Октавія». Удар був такої сили, що чоловіка із травмами забрала швидка. За порушення велосипедистом правил дорожнього руху поліція відкрила кримінальну справу. Пошкодження отримали 5 автівок. Учора близько 17-ї години нетверезий водій скоїв ДТП у Луцьку. На вулиці Ківерцівській водій «Форд Транзит» в'їхав в авто, що зупинилося на червоний сигнал світлофора. Через ланцюгову реакцію внаслідок автопригоди механічні пошкодження, окрім самого «Форда», отримали ще 4 авто – «Фіат», «Кіа», «Каділак» та «ВАЗ». На щастя, ніхто з учасників ДТП не травмувався. У водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав 2,35 проміле. З таким результатом керманич не погодився та виявив бажання пройти освідування в медичному закладі. Висновок лікаря-нарколога також був позитивним. На водія склали протоколи. Хотів п'яним проїхати через блокпост. Учора близько 16-ї години на одному із блокпостів поблизу Луцька патрульні зупинили автомобіль «Мерседес». Водій керував автівкою і розмовляв по телефону, який тримав у руці.
Під час спілкування з 40-річним керманичем інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав результат 2,97 проміле, що перевищує допустиму норму у 15 разів. На водія поліцейські склали протоколи. Загалом за вихідні на Волині патрульні виявили 18 керманичів у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. 6 у Ковелі та 12 у Луцьку. Потепління, активний відпочинок на природі і сезон кліщів. Саме цієї пори активізуються кровопивці, які до того ж можуть переносити вкрай небезпечні інфекції. Це поширені на Волині хвороба Лайма або й взагалі смертоносний кліщовий енцефаліт. До слова, кількість інфікованих щороку зростає. Як вберегтися від кліщів і що робити, якщо уникнути укусу не вдалося, у сюжеті. Із настанням весняного тепла розпочинається сезон кліщів. Особливо активізуються кровопивці у травні, а небезпека може чигати не лише у лісах, а й у парку чи навіть на власному подвір'ї. Кліщі чіпляються до одягу, а далі вже шукають, де присмоктатися. Найулюбленіші місця під колінами, на згині ліктя, за вухами, у зоні паху. Там, де шкіра тонка, де зручно і тепло. Тож перше, що може вберегти від смертоносного кровопивця, це одяг. Епідеміологи радять на природу вбиратися так, аби всі ділянки тіла були закриті.
Бажано, щоб не в шортах, а в брюках. Брюки були заправлені в шкарпетки. І щоб світлого кольору був одяг, на світлому одязі краще видно кліща.
Оглядати тіло потрібно кожних 10-20 хвилин під час прогулянки і обов'язково після повернення додому, адже часто буває, що кліщ потрапляє в помешкання на одязі. Такою пригодою завершилися вихідні для мене, адже після відпочинку на природі я знайшла на собі кліща. Витягувати його я поїхала до медиків, адже знаю, що самотужки це може бути небезпечно. І не дарма я його помістила у контейнер, адже далі я його йду здавати на експертизу. Кліщі можуть бути переносниками небезпечних інфекцій. Їх більше десятка, та найпоширеніша на Волині – бореліоз, або, як її ще називають, хвороба Лайма.
Якщо проаналізувати за останні роки, в середньому зараженість кліщів бореліями складає до 25%. Це досить висока цифра.
На наявність борелій, збудників хвороби Лайма перевірятимуть і кліща, що принесла я. Він повинен бути живий, інакше для дослідження не підходить.
От ви вірно зробили, що ви в баночку поклали вологу серветочку, так? Це дає йому можливість ще підтримувати, я кажу, свою життєдіяльність в вологих умовах і дирочки в кришечці для того, щоб він дихав.
Кровопивці з кожним роком більшає. Вони з'являються у тих місцях, де їх ніколи не було раніше. Вже цьогоріч до Центру профілактики і контролю хвороб, що у Луцьку, принесли 18 кліщів. І в понад 30% виявили борелії. В інших районах Волині цей відсоток ще вищий.
В минулому 22-му році ріст захворюваності значний. 64 випадки Проти 13 в 2021 році. Ну і немає таких територій, де би не реєструвалася хвороба.
Хворобу Лайма можна вилікувати, якщо вчасно її виявити. Впродовж місяця медики рекомендують спостерігати за місцем укусу, адже перша ознака бореліозу – це кліщова мігруюча еритема. Простими словами, почервоніння шкіри.
Більше симптомів може не бути ніяких. Може бути нежить, підвищення температури незначне, м'язеві болі, але характерна якраз оця так звана мігруюча еритема.
У будь-якому разі після укусу кліща варто обов'язково звернутися до медиків.
В незалежності від результату нашого дослідження обов'язково звернутися до інфекціоніста.
Адже кліщі є переносниками ще однієї вже смертоносної хвороби – кліщового енцефаліту. Його первинні симптоми – слабкість, нудота, головний біль. Утім, у більшості інфікованих інфекція розпочинається безсимптомно, а завершитися може паралічем і навіть смертю. На Волині такі випадки реєстрували на Ратнівщині.
Якщо люди перебували вимушено за родом роботи чи на відпочинку на території Ратнівщини, варто звернутися по приїзді до лікарів для консультацій, тому що це якраз ензоотична територія, де в нас там масово реєструються випадки захворювання на кліщовий вірусний енцефаліт.
Аби з'ясувати, скільки відсотків кліщів інфіковані, працівники Центру профілактики та контролю хвороб щороку їх виловлюють сотнями у різних куточках області. І, як свідчить статистика, все частіше кровопивці переносять інфекції. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал. В Україні триває програма обміну ламп розжарювання. Щоправда, від сьогодні у застосунку «Дія» для обміну будуть доступні тільки центральні відділення Укрпошти у 23 населених пунктах країни, містах-мільйонниках та обласних центрах. Українці, які не користуються застосунком, зможуть обміняти старі лампочки в усіх доступних відділеннях Укрпошти до 5 травня, якщо світлодіодні лампи будуть у наявності. Нагадаю, кожен українець може обміняти до 5 ламп старого зразка на аналогічну кількість світлодіодних ламп. Пропозиція руки та серця. У Луцьку футболіст публічно освідчився коханій. Напередодні матчу регіонального чемпіонату луцький гравець Дмитро Кравчук зробив пропозицію своїй обраниці Софії. Дівчина сиділа на трибуні та чекала на початок матчу коханого. Аж раптом її запросили в центр поля. Там на Софію вже чекав Дмитро із каблучкою в руках. Дівчина сказала так. Що не концерт, то нове подружжя. Під час двох виступів волинського співака зробили дві пропозиції руки. Відомий виконавець «Як так» дав у Луцьку відразу два концерти за вечір. На першому виступі, який почався о 16-й вечора, своїй коханій освідчився військовий. А вже на другому, о 18-й годині, пропозицію руки та серця своїй обраниці зробив ще один чоловік. Обидві дівчини сказали своїм коханим так.
Ну а на цьому все. А я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини 12». Підписуйтеся, аби про усе дізнаватися першими, а також залишайте коментарі та ставте вподобайки. А я нагадаю, що кожна гривня важлива для наших захисників, адже не лише вони наближають нашу перемогу. До зустрічей!